Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про успішний удар української авіації по місцю, з якого здійснювався запуск ударних дронів ворога у Курській області Росії. Зазначається, що ще 19 квітня повітряні сили Збройних сил України завдали успішного удару по місцю, з якого здійснювався запуск ударних БПЛА окупантів у районі населеного пункту Тьоткіно Курської області. Об'єкт використовувався противником для підготовки, спорядження та запуску як розвідувальних, так і ударних, так і FPV дронів. За даними Генштабу, внаслідок удару було ліквідовано до 20 операторів БПЛА одночасно. Цей наш удар є відчутною для ворога відповіддю на російські дії проти української армії. Збройні сили України продовжуватимуть знищувати елементи військової інфраструктури окупантів. Жоден воєнний злочин не залишиться безкарним. Дійсно, це дуже приємні повідомлення. Не вистачає ще традиційного у таких дописах і офіційних текстах від Генерального штабу Збройних сил «далі буде». Тому що далі, безумовно, буде, доколи ворог атакує. Цієї ночі окупанти завдали ударів по Одесі, були повітряні тривоги по території України, Запоріжжя, Дніпро, Херсон, куди ворог завдавав удари, Київщина, Харківщина. Знову ж таки, ворог відновлює свій терор проти цивільної інфраструктури. Саме цивільні об'єкти були під ударами і минулої ночі. Фактично, у тероризмі вкотре зізнався і російський воєнний злочинець диктатор Путін, який висунув свого двійника чи трійника, явно то був не Путін, то був персонаж, схожий на російського деспота, але разом з тим він вийшов і зрікся текстом, що дійсно так, Росія завдала удару по Сумах. І це не було помилкою, як зазначав президент Сполучених Штатів Америки Трамп. Це були абсолютно усвідомлені, цілеспрямовані, а відтак зумисні злочинні дії з боку Росії, які завдали шкоди, тому що вбили наших цивільних громадян. Це черговий акт, фактично, ось цього людиноненависництва. І Путін цьому зізнається. Йому важливо зізнатися в тому, що він провів сатанинський ритуал у вербну неділю, що він фактично хотів принести жертви людські, що йому потрібна була кров, і він не боїться в цьому зізнаватися. Дуже важливо гуртуватися силам добра і світла.
Сили, знаєте, як говорив папа Бенедикт XVI, сили добра, можливо, роблять менше шуму, і вони не настільки демонстративні, але вони зрештою перемагають. І ми маємо про це пам'ятати і не забувати в цей світлий великодній тиждень. Це має нас укріпляти, укріпляти наш дух, зміцнювати нашу віру та надію. Тому що, як би там не було, ми бачимо, що сили оборони продовжують боротьбу, завдають ударів по окупантах, і це, наприклад, змушує ворога відходити від Покровського напрямку з півдня, про що зазначив речник ОСУВ Хортиця пан Трегубов. Фактично, українські дії, дії підрозділів Сил оборони України дали можливість відкинути ворога, дають можливість зміцнити оборону. Як минулого тижня напередодні Великодня нам приніс хороші новини головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський про те, що вдалося звільнити 16 квадратних кілометрів довкола Покровська, так і зараз є повідомлення, що ворог вимушений відходити. Чому так? Ну тому що контрдії, контрудари дали можливість ворога вибити з добре укріплених і обладнаних позицій, які противник використовував та розглядав і мав сподівання їх застосувати з точки зору продовження своїх наступальних дій. Але ці дії в поєднанні з тим, що Сили оборони України працювали вперто і віддано, самовпевнено якраз на те, щоби перешкодити логістиці, перервати логістику ворога, завадили противнику закріпитися, вони вимушені були відійти. Наразі спостерігається ворожа активність, в тому числі і на Лиманському напрямку. Ймовірно, саме Лиманський напрямок і Покровськ, тобто Донецька область, можуть бути пріоритетними в наступальних діях ворога під час весняно-літньої кампанії. Тобто вони будуть робити ставку саме сюди, мета – намагання захопити усю Донецьку область в межах адміністративно-територіальних кордонів. На цьому буде ворог концентруватися, наші сили це бачать, відбивають атаки, в тому числі не дають ворогові розвинути наступальні дії на Сумщині, як зазначав головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський, який працював в тому числі і на цьому напрямку, на Сумщині, в принципі, вживаються дії, які унеможливлюють ворогові закріпитися безпосередньо на території Сумської області. І це дуже важливо. Ну, але весняно-літня кампанія, яка вона буде, ми розуміємо. Тобто дві цілі, дві мети ворог буде ставити. Перша ціль – це спробувати прориватися через українські рубежі оборони і намагатися окупувати якомога більше території. Це очевидно, концентруватися на повному захопленні Донецької та Луганської областей.
Це буде напрямком основного удару, скоріш за все. Решта напрямків буде більш, скажімо, можливо, для того, щоб розтягти наші лінії оборони і такими відволікаючими. Хоча і там буде доволі непросто, тому що друга ціль, яку ставить нас за мету собі російське командування, це спробувати виснажувати підрозділи українських сил оборони та безпеки, підрозділи Збройних сил. Це другий, скажімо, другий напрямок дій ворога. Всі ці плани противника відомі, зрозумілі, і Україна, українське командування, Верховний головнокомандувач, президент України, який системно проводить засідання Ставки Верховного головнокомандувача, де обговорюються якраз питання, необхідні для зміцнення нашої обороноздатності, міці та безпеки, цю ситуацію тримають на контролі, як і головнокомандувач Збройних сил України, як і командувач Сил територіальної оборони Збройних сил України генерал-майор Плахута, які досить часто перебувають безпосередньо в межах відповідальності бойових бригад, знайомі з ситуацією, керують діями підрозділів для покращення і зміцнення нашої оборони, робиться все можливе. Ну, але тим часом, знову ж таки, лунають заяви із за кордону, лунають заяви від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, який вкотре заявляє про те, що він вірить, що Україна та Росія можуть підписати угоду вже цього тижня. При цьому американський очільник не конкретизує, що мається на увазі. Чи мова йде про угоду вже взагалі мирну, в чому є великі сумніви, я думаю, ми це прекрасно розуміємо. Але, скоріш за все, радше мова йде про угоду про припинення вогню. Ну, це було б логічно, відповідно до тієї етапності, до тих стадій, які потрібно пройти. Спочатку припинення вогню, як демонстрація реальної волі. Тому що ми бачимо, що ось це так зване фейкове великоднє перемир'я, яке Путін використав як рекламну акцію виключно для того, щоб продемонструвати, що Росія начебто перебуває і залишається в перемовному процесі, і хотів справити враження на Трампа, аби Сполучені Штати Америки не залишали перемовний процес, насправді це нічого не має спільного із дійсно щирими, правдивими намірами щодо того, щоб припинити бойові дії. І це ж очевидно абсолютно.
Зараз знову ж таки, напередодні, в своєму вечірньому зверненні 21 квітня, президент України Володимир Зеленський чітко зазначив, що пропозиції та умови України щодо припинення вогню залишаються чинними, що щонайменше в небі треба досягти режиму тиші, щонайменше утриматися від ударів по цивільних об'єктах. Але і цього недостатньо, тому що потрібно зупинити взагалі удари з повітря. Тому що інакше Росія постійно буде аргументувати і говорити про те, що, мовляв, вони не завдають ударів по цивільних об'єктах, а цілями є саме тільки військові. І знову ж таки ми бачимо, що є ініціативи України, є реальні щирі прагнення до того, щоб продемонструвати відданість ідеї припинення вогню, але є відповідь Росії у вигляді терористичних ударів по наших цивільних об'єктах, по Одещині, по наших містах і наших людях. І безумовно, що це потрібно зупинити. Яким чином це зупинити і посилити нашу обороноздатність, дещо дала відповідь, наприклад, видання Bloomberg. Досить цікаво, насправді, що Bloomberg написала американська агенція, ця доволі таки популярна, особливо в колі американського істеблішменту ділових та бізнес-еліт, Уолл-стріт і не тільки. Це редакційна стаття. Тобто думка в цій статті, вона відображає фактично бачення авторського колективу, а не просто суб'єктивну думку автора статті чи одного або двох авторів. І що зазначає Bloomberg? Це важлива стаття, я хочу на ній наголосити, в тому числі на сьогоднішньому брифінгу. Отже, Bloomberg зазначає, російський диктатор Путін не виявляє серйозного наміру йти на мирні переговори щодо України навіть за участі США. Далі вони зазначають, що Вашингтон втрачає терпіння через повільний хід миротворчого процесу, однак сам не чинить достатнього тиску на Москву. Натомість Білий дім демонструє готовність задовольнити чимало вимог Кремля, зокрема щодо визнання анексій та блокування вступу України до НАТО. Європа ж, навпаки, посилює підтримку України. Разом з Британією та іншими партнерами Європа зобов'язалася виділити понад 21 мільярд євро на оборону України. Стратегія дикобраза, Bloomberg це називає стратегією дикобраза, передбачає нарощування систем протиповітряної оборони, артилерії, безпілотників і ракет різних типів.
А що пропонує Bloomberg? Вони дають ключові пропозиції, тобто, будь ласка, американські політики, європейські, беріть, читайте і беріть за основу в тому числі в ході ухвалення власних рішень. Тут уже є певні підказки від редакції Bloomberg, які нам не те, що це був би секрет для нас, ми це прекрасно розуміємо і усвідомлюємо, що це треба робити, закликаємо наших європейських друзів та партнерів послідувати цьому, але от вони є. Перше. Прискорити інвестиції у виробництво зброї, в тому числі в український оборонно-промисловий комплекс. Як зазначає Bloomberg, українська оборонна промисловість має потенціал, але страждає від нестачі фінансування, залучення коштів, зокрема із заморожених активів Центрального банку Росії, дозволить швидко розгорнути виробництво, як це сталося з гаубицями Богдана. Гаубиці Богдана вдалося потроїти виробництво, в тому числі в першу чергу за рахунок інвестицій від наших данських партнерів, які дуже послідовно та системно підтримують Україну. Наступне – поставляти сучасну зброю. Це дуже важливо. Німеччина має надати Україні ракети «Таурус», як уже зробили Велика Британія та Франція із ракетами Storm Shadow та Scalp EG відповідно. Дійсно, постачання озброєнь, в тому числі ракет, наш колишній посол України в Німеччині, а нині постійний представник України при ООН Андрій Мельник заявляв, що про щонайменше 150 ракет «Таурус» німецького виробництва, які нам потрібні. І дійсно це питання зараз досить активно обговорюється в німецьких медіа та й загалом в європейських, про те, що в цьому є надзвичайно серйозна потреба для України, і ми розраховуємо, що наші партнери зрештою нас в цьому підтримають. Тому що, ну, по-перше, в чому важливість? Це був би символічний жест, який би дійсно засвідчив, що на тлі американських підходів є підходи європейські, зокрема однієї з країн-лідерів ЄС Німеччини, яка, попри все, готова забезпечувати та надавати допомогу Україні, в тому числі у вигляді далекобійного озброєння ракет «Таурус». Це дійсно був би важливий момент з точки зору символізму. Друге, це посилило б наші можливості, в тому числі повітряних сил, для того, щоб бити по добре захищених об'єктах ворога, в тому числі по укріплених спорудах та бункерах. Ми бачимо, що удари по території Росії, по військових об'єктах, як то на Курщині, Білгородщині, в інших регіонах дають результати, тому що удари завдаються по укріплених позиціях, удари завдаються по логістиці і по командних пунктах, що на певний час дезорганізує, дезорієнтує противника і дає можливість цим часом скористатися для підрозділів Сил оборони України для того, щоб провести певні дії, завдати ударів і так далі, і зірвати плани ворога. Ну і ще що пропонує Bloomberg, це обходити вето Угорщини в ЄС. ЄС повинен використати механізм кваліфікованої більшості, щоб уникнути блокування рішень з боку угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана. І, що важливо, ще одне рішення – це укріпити санкції проти Росії. Вони мають бути зміцнені. Європа має зупиняти обходи санкцій, зокрема через нафтові угоди з Китаєм та Індією, і перекрити постачання технологій подвійного призначення до Росії. Блумберг робить підсумок. Історія показала, що безконтрольна Росія, маючи час на переозброєння, швидше за все розширить свої територіальні амбіції. Сполучені Штати Америки можуть думати, що можуть жити з таким ризиком. Однак Європа не може собі дозволити таких ілюзій. Ну, абсолютно правильні, очевидні висновки. Сподіваюся, що будуть дослухатися, і таких публікацій в американських та європейських медіа буде тільки більше. Це дуже важливо з точки зору аргументації і пояснення позиції, яка має бути, власне кажучи. Ну, а поки Трамп чекає певних рішень, він заявив про те, що відвідає похорон Папи Римського Франциска. Він чекає з нетерпінням можливості, щоб з Меланією поїхати. Ймовірно, це відбудеться наприкінці цього тижня. А в середу в Лондоні мають пройти ще одні перемовини, черговий раунд перемовин між Україною, Британією, Францією, Німеччиною та Сполученими Штатами Америки, якраз про припинення вогню. Після цього, скоріш за все, спеціальний представник президента США Трампа Стів Віткофф може відвідати Росію, де проведе черговий раунд своїх перемовин в Кремлі. Ну, зрозуміло, що механізм такий: спочатку Україна з нашими партнерами з Заходу обговорить параметри, потім це повезуть Путіну, Путін знову ж таки буде тягнути час, все вивчати, візьме паузу, і це все знову ж таки буде затягуватися. Ну, тобто в мене таке складається відчуття, що, очевидно, Путін робить все можливе, щоб процес затягувати. Він валяє дурачка, і, на превеликий жаль, поки що Сполучені Штати Америки не проявляють цієї волі та міці, яку мають, Для того, щоб заборонити йому це робити і зупинити його врешті від цього. Тому що потрібно застосовувати елементи сили і діяти за тими рецептами, які написав Блумберг. Це єдине і ефективне, що зараз можна зробити. А валяти дурня вже треба заборонити, вже Європа не реагує так на Путіна, пора і Сполученим Штатам і Трампу це зробити, якщо він, звичайно, цього прагне. Можливо, відвідання Риму і сходження Божого благословіння там на американського очільника і змінить фактично ці певні умови. Подивимося і побачимо вже найближчим часом, але сподіваюся на це. А ви, друзі, поділіться своїми враженнями в коментарях, чи вірите ви у таке вразумлення Трампа і сходження на нього Божого благословіння в Римі, яке, можливо, спалить врешті ось цей компромат російський, який може бути на Трампа, який дає можливість все ж таки російським спецслужбам впливати на певні можливі рішення. Сподіваюся, що так. Ну а ми, друзі, попри все, з впевненістю та Божою допомогою рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!